Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Марія Гаврилян, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. У головному управлінні Д С Н С в області запрацювала медико-санітарна частина. Хто може отримати там медпослуги?
Сьогодні прийшов, сьогодні отримуєш потрібну тобі інформацію.
Мультипредметний тест, який необхідний при вступі до вищого навчального закладу, можна буде скласти за кордоном. Як організують цей процес?
Звичайно, впевнена не можу бути, але готуюся.
Гроші за смаколики. Учні тридцять четвертої школи вторгували тридцять тисяч гривень на ярмарку. Як витрачатимуть?
Благодійність для наших збройних сил.
Роблять кардіограму, ультразвукове дослідження та дають безоплатні медикаменти. У головному управлінні Д С Н С в області запрацювала медико-санітарна частина, розповіла Суспільному її начальниця Тетяна Ковба. Медпослуги там отримують рятувальники та ветерани служби. Як пацієнтам такий пункт та з якими скаргами вони звертаються найчастіше, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
На медичній кушетці сімдесятитрирічний Тимофій Андрійчук. Рятувальником він пропрацював тридцять три роки, тепер на заслуженому відпочинку.
Якби можна було вернутися назад, то все-таки я пройшов весь той шлях, який пройшов.
Та каже, попри приємні спогади, здоров'я вже не те.
Є така проблема із хворіють суставами, дихальна система, ну і інші такі супутні.
Зараз чоловікові роблять кардіограму.
Ну, розумієте, іноді так серце вроді б'ється частіше.
Говорить, радий, що терапію отримує в цій медико-санітарній частині, адже до сімейного лікаря записатися проблемно.
У місті таке є ще черга. Тобто записатись на якийсь певний період. У нас сьогодні прийшов, сьогодні отримуєш потрібну тобі інформацію. От, лікар може записати до любого лікаря-спеціаліста.
Терапевтка Ірина Вірт каже, щодня консультує до двадцяти пацієнтів.
Тиск сто двадцять на сімдесят – це нормально для вашого стану здоров'я.
З її слів, тут лікарі надають повний спектр послуг – від огляду до денного стаціонару.
Я вирішую, чи потрібна йому консультація вузьких спеціалістів, ми їх направляємо до наших лікарів. Якщо є потреба, то тоді відправляємо на вторинний рівень забезпечення медичного обслуговування, це інші лікарні.
Та в дев'яноста відсотків випадків вони справляються самостійно, говорить пані Ірина.
Зараз на систему охорони здоров'я є ще більше, ще більше навантаження. Для того, щоб зменшити навантаження на інші заклади, ми беремо також частку на себе.
Тут рятувальникам за потреби надають безоплатні медикаменти,
Це ліки, які ми укладаємо договори і закупляємо для наших співробітників, для особового складу.
допомагають впоратись із травмами, лікують їх на фізіотерапевтичному апараті.
Пацієнта Було розтягнення зв'язок.
Всього в цій медичній частині шість лікарів. Їхні послуги для рятувальників та ветеранів Держслужби з надзвичайних ситуацій в області безоплатні та цілодобові, зазначила начальниця відділення Тетяна Ковба.
Ці спеціалісти дають можливість проводити особовому складу щорічні медичні огляди, також при захворюванні надавати медичну допомогу. Ми працюємо в електронній системі МІА, яка під'єднана до eHealth. Ми обстежуємо, направляємо, проводимо обстеження згідно того, що в нас є в наявності, кардіограма, якісь лабораторні обстеження, відновне лікування. Також лікар-хірург проводить амбулаторні оперативні втручання.
Медикиня говорить, крім роботи в цьому пункті, лікарі Д С Н С допомагають на прифронтових територіях та в місцях обстрілів.
Наші медичні розрахунки з медичним автомобілем залучаються до гуманітарного розмінування на сході України, супроводжують піротехнічні розрахунки, надають медичну допомогу.
Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Мультипредметний тест, який необхідний при вступі до вищого навчального закладу, за кордоном складатимуть ті випускники, які вирішили здобувати освіту в Україні. Для цього у країнах діятиме двадцять чотири пункти тестування, розповіла Суспільному методистка лабораторії З Н О обласного інституту післядипломної освіти Тетяна Федоренко. Більше розповість Ірина Філенко.
Is it important?
Чи важливо боротися зі зміною клімату та глобальним потеплінням?
Запитує вчителька англійської мови Наталія Малонох у одинадцятому класі, де поглиблено вивчають мову п'ять разів на тиждень. Говорить, що майже усі учні цього класу складатимуть англійську як предмет на вибір.
У мене працюють <laughs> діти, о, діти за кордону, п'ять дітей, і чотири з них здають екзамен з англійської мови. І вони вдячні за те, що ми поглиблено вивчаємо англійську мову в школі, тому що вони приїхали за кордон вже з певною базою. І на, користуючись своїми знаннями, вони вже більш комфортно себе відчувають в, за кордоном.
Анастасія та Назар Драбовські – випускники. Нині вчаться за кордоном в Естонії. Мультитест складатимуть у Талліні, але здобувати вищу освіту хочуть в Україні.
Я сподіваюся, що все буде добре, я складу, але, звичайно, впевнена не можу бути, але готуюся і англійську мову добре знаю, тому, думаю, з цим проблем не буде. Зараз планую поки онлайн подавати, але все ще може змінитися кожен, кожного дня, тому е, хочу бути готова до різних ситуацій.
Поки що тільки збираємось подавати документи, але в майбутньому все може ще й змінитися багато разів. Хочеться піти в науку, вивчати біологію, фізику.
Пропоную попрацювати над помилками, які ви допустили у своїх е, роботах.
А це урок української у випускників. Цей предмет є обов'язковим для складання мультитесту. До нього готує два одинадцяті класи. Це сорок три учні, розповідає вчителька Алла Банделюк.
А ми працюємо за збірниками Олександра Авраменка. Це перша і друга частина. І безпосередньо ми працюємо над українською мовою.
За кордоном перебуває десять одинадцятикласників, каже заступниця директора Оксана Кобильник. Усі вони можуть отримати освітні консультації від вчителів школи.
Із цих дітей шестеро учаться за екстернатною формою, тобто вони учаться тільки в школах за кордоном, а четверо під'єднуються до наших уроків і учаться разом з нами.
За словами Оксани Вікторівни, усі випускники отримують свідоцтво про загальну середню освіту.
Всі налаштовані, ті, які навчаються з нами, ті отримають, там немає проблем, вони навчаються, мають оцінки за перший семестр, матимуть оцінки за другий семестр. А ті, які навчаються за екстернатною формою, теж налаштовані складати наші, писати контрольні роботи і отримати оцінки за рік, і отримати атестат.
шістсот одинадцятикласників Черкащини перебувають за межами області та України. Кількість тих, хто складатиме мультитест, невідома, розповіла методистка лабораторії З Н О обласного інституту післядипломної освіти Тетяна Федоренко.
Вони реєструються в тих країнах, які попередньо домовлено про те, що в них будуть створені пункти тестування.
Ірина Філенко, Федір Коцаба, Суспільне, новини Черкаси.
Викладачі та студенти усіх закладів вищої освіти презентували свої наукові проекти у Черкаському обласному інституті післядипломної освіти. Захід присвятили Дню науки, розповів Суспільному начальник обласного управління освіти Валерій Данилевський. На заході вручили премію молодих науковців для викладачів закладів вищої освіти.
Захід придуманий і продуманий саме так, щоб ми могли презентувати все те найкраще, що є в наших вищих навчальних закладах, їхні наукові досягнення, які досягнення практично втілені в народне господарство, там, для оборонної сфери, можливо. У нас вже в третій рік поспіль заснована на Черкащині премія для молодих науковців. Тобто це молоді працівники закладів вищої освіти. Тобто це молоді вчені, молоді дослідники, можуть бути аспіранти, там, кандидати наук. І отакі практично зробили щось таке важливе, що сьогодні втілюється в народне господарство і приносить економічний ефект.
Ми представляємо сьогодні найактуальніші спеціальності, які ми готуємо в Черкаській медичній академії. Це здобувачі освіти фізичної терапії, ерготерапії, які займаються реабілітацією не тільки цивільного населення, а й зараз вже військових, які були поранені внаслідок військових дій.
Ми зараз закачуємо спину, так як у військових при носінні бронежилета ем, іде неправильне напруження м'язів, е, і вони, ем, м'язи працюють не так, як потрібні.
Я показую свою три де роботу. Це Тривимірне моделювання за допомогою процедурних нодів, які створюють на основі певної моделі. Це мій курсовий проект, який я готую. За допомогою цієї програми можна взагалі, в принципі, робити моделі для ігор, спецефекти для фільмів, робити мультфільми також в три де, в два де.
тридцять тисяч гривень зібрали сьогодні на шкільному ярмарку вихованці тридцять четвертої школи Черкас. Разом із батьками вони готували та продавали випічку, лимонади і десерти, розповіла директорка закладу Валентина Козій. Кожен клас презентував стенд зі стравами різних країн світу. Всього представили двадцять вісім держав. Четвертому А класу дісталась Польща.
Ягодний компот, будь ласка, є кекси і є отакі калачики. Ось. І невеличкі слойки залишилися. Я навчалася в цій школі, і тому для мене це як я повертаюсь назад в дитинство. Дуже чудові емоції.
Діти були дуже задоволені, що ми готуємо сусідню країну Польща, так як ця країна нам дуже допомагає в цей час, допомагає нашим людям, які виїхали, і, звісно, допомагає і військовою технікою.
Шкільна ярмарка – це взагалі цікаво. У мене двоє дітей, я завжди приходжу, приймаю участь, мені це подобається. Смачненько можна щось купити, з дітьми поспілкуватися.
Саме лучше, яке я тут купляв, то це сало. Ми дегустуємо їжу і оце таку. Надію, що діабета не буде. Сподобалось, що ми не на уроці, а тут проводимо час. Ну, у нас люди приходили, вони щось там вибирали спочатку, вибирали, вибирали, думали, думали, нічого не могли вибрати, потім єлі щось вибрали. Всі хотіли пить, всі пить, пить, пить. У нас розкупили всю воду, потім всі хотіли щось солодке.
Такий тематичний захід у школі відбувається вперше, розповіла директорка Валентина Козій. Каже, до нього долучилося дві тисячі людей.
Благодійність для наших збройних сил, допомогти їм. Сьогодні в нас проходить ярмарок, і кошти, які будуть вилучені на нашому ярмарку, ми відправимо нашим хлопцям. Це об'єднує, є певна мета – перемога, і навколо цієї перемоги ми об'єднуємося всі.
Живопис, графіку, витинанку та ляльки-мотанки представили черкаські майстрині у єдиній виставці «Відчуття життя». Вони об'єднали свої роботи спільною ідеєю, метою та кольоровою гаммою, розповіла Суспільному керівниця галереї народного мистецтва Ольга Мартинова.
Така виставка на часі нинішніх переживань, нинішніх відчуттів. Тішить мене це, що діти, діти вже дорослі діти ростуть, прогресують, стараються, дуже Так, знаєте, повзросліли, можливо, через те, що сьогодні такий час.
Ми з дівчатами дуже довго виношували ідею цієї виставки, дуже довго працювали над нею. Техніка робіт незвичайна, це покрите білою фарбою, потім по білій фарбі намальовано олівчиком, і тоді вже пензликом зверху допрацювались. Такої техніки це, напевно, більш від серця йшло.
На цій виставці я представила витинанки. Вони ось в такій кольоровій гамі: біле, червоне, трохи чорного. В цих витинанках я вилила свої переживання, свої відчуття.
Взагалі дівчата дуже виросли і відкриваються з нових сторін, і витинанка, і графіка, і живопис. Мені дуже подобаються їхні роботи.
Фабрика музичного мистецтва «VOICES», учасниками якої є студенти Черкаського національного університету, організувала доброчинний концерт на підтримку Зе Ес У. Сам гурт було створено незадовго до повномасштабного вторгнення, розповідає одна з його перших вокалісток Надія Запрягайло.
Коли почалась війна, буквально тиждень паузи, коли ми мали оговтатися від того, що відбувається, але потім ми зрозуміли, що ніхто не може сидіти на місці, і зібрались відповідно. І за цей рік в нас сталося дуже багато. Спочатку ми якось так маленьким колективом репетирували у напівпідвальному приміщенні. Згодом ми вже також наші керівники домовилися із керівництвом вузу і, ну, університету, і ми змогли займатися тут.
За рік, каже Надія, склад учасників збільшився від шести до двадцяти одного. Репертуар став ширшим, а виконання професійнішим. Свій перший сольний концерт студенти вирішили присвятити Збройним силам України. За вхід пропонували донатити військовим.
Людина дійсно вірить у перемогу, дійсно цього хоче допомогти. Ось вона знає, в яких умовах наші хлопці всі знаходяться, то ну, я думаю, якщо кожен це буде розуміти, то сума набереться хороша.
Ми дізнались про те, що потребує підтримки заступник директора драматичного театру, і погодились з ним те, що наш захід, кошти, які будуть, буде якраз для полегшення їх боротьби на фронті.
Прийшла послухати концерт, насолодитися музикою, а також, також донатити для хлопців.
Донати збирали за можливість зробити професійне фото. Зі слів Надії Запрягайло, всього вдалося зібрати двадцять п'ять тисяч гривень, які передадуть Роману Бурлакову. Ще п'ятнадцять тисяч спрямують студентам, які нині боронять Україну. Таким цей день побачила команда Суспільного Черкаси. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Спокійних і тихих вам вихідних. Щасти!